Проблему тютюнопаління у Черкасах дослідив мій колега Богдан Маруніч. У рамках експерименту він вийшов у середмістя та робив зауваження курцям упродовж 2 годин. За цей час декілька людей вибачилися, а були й такі, що обкурювали власне немовля. Дивимось.
Курцями на зупинках, біля крамниць та на дитячих майданчиках черкасців не здивуєш. Проте чому так? Можливо, тому, що ніхто не робить їм зауваження. Сьогодні такі зауваження робитиму я. Чекаю курців на зупинках громадського транспорту та прошу не палити. Вибачте, а можна не курити на зупинці?
Можна, звісно.
Тут люди стоять просто.
Да.
Дякую.
Питань нема вообще.
Дякую. Можете не курити на зупинці?
Не курить?
Ну да.
А где ты видишь зупинку?
Ну це зупинка, ось, громадське місце. Наступний містянин виправдовується. Не може покинути шкідливої звички, проте цигарку все ж викидає.
Я б сам хотів би покинути, але не можу себе
То хоч не на зупинці.
Дякую вам.
Навзаєм. А ось цей молодий татусь навіть не соромиться труїти димом дитину в візочку. Та попри моє зауваження продовжує палити. Та не в тому справа, зупинка, дитина поруч. Ви стоїте, курите. Ну, яка різниця? От я стою, наприклад.
Я одійшов.
Все одно ж зупинка, громадське місце стоїть. Ну, а я, наприклад, я стою, чекаю автобус. Далі сам стаю курцем, що труїть людей, і перевіряю, чи зроблять мені зауваження. Підпалюю цигарку та сподіваюсь на результат. Проте після 5 викурених цигарок зауваження жодного. Сергій Гончар – один із небагатьох активістів, що переймається проблемою тютюнопаління. Говорить, черкасці ще далекі від Європи, хоча, додає, порівняно з іншими обласними центрами, статистика тут не найгірша.
На зупинках громадського транспорту люди вже роблять зауваження. Зрозуміло, що немає такого закону, щоб виконувався на 100%.
Активіст додає, виховувати курців мають самі черкасці.
Штрафи мало де працюють в світі взагалі. Просто людина, яка поважає себе, підходить і робить зауваження курцю. Курець розуміє, що тут курити не можна і, як правило, кидає курити.
Богдан Маруніч, Сергій Косенко.